Була прийнята постанова Кабінету міністрів 24 лютого про щорічну індексацію номер 168, і ми провадили індексацію пенсій, які призначені за законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, законом про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, і про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Для військових це саме для строковиків. Чому ці три закони? Тому що по всім цим трьом законам заробіток для обчислення пенсії обраховується за статтею 40 закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І статтею 42 закону передбачена щорічна індексація на індекс, який визначається Кабінетом міністрів. Так от, постановою Кабінету міністрів цей індекс був визначений 1,197, тобто на 19,7% підвищувався показник заробітної плати, який був при призначенні пенсії. Тобто він став після всіх індексацій для тих, хто призначав пенсію до 2020 року, 7405 гривень. Відповідно, у осіб, в яких розмір пенсії вищий, ніж прожитковий мінімум, відбулося підвищення основного розміру пенсії на 19,7%. І до нього вже решта доплат. Ті, в кого розмір пенсії менше прожиткового мінімуму, у них теж відбувалася індексація, але іноді вона могла не привести до підвищення загального розміру пенсії, тому що мінімальний розмір пенсії, в них в складі пенсійної виплати є доплата до мінімального. Після індексації основний розмір пенсії з доплатами там, за понаднормативний стаж і таке інше не дотягнув все рівно до мінімального розміру. Але для категорії, як ми кажемо, вікових, в цій постанові були прописані теж розміри пенсії мінімальні для певної категорії. Ну, до прикладу, для 65-річних громадян, які мають стаж 30-35 років, відповідно для жінок і для чоловіків, законом визначено, що їх мінімальний розмір пенсії не може бути менше, ніж 40% від мінімальної заробітної плати. Це у нас 2680 гривень. В постанові було прописано, що для них мінімальний розмір пенсії піднімається до 3120 гривень. Відповідно, для цієї категорії ми теж провели перерахунок, різниця 440 гривень пішла на доплату. І так далі. Категорія 70, 80 років і так далі. Крім того, були перераховані пенсії, скажімо так, офіцерському складу, ті, які отримують пенсію за військовим законом, у них саме на 19,7% збільшувалися розміри пенсії, не заробітку, як в страховому законі, а саме пенсії.
Угу.
Можу сказати, що по області ми перерахували пенсії майже 287 тисячам пенсіонерів, і середній розмір підвищення в нас склав 555 гривень. Більша сума прибавки, звичайно, у військових на десь 1000 гривень, у цивільних 512 десь середнє підвищення. Це, звичайно, вище, ніж в минулому році, тому що тоді індекс був 14,1%, зараз 19,7%.
Що стосується звернень, ну, вони завжди є при перерахунках, тому що, ну, по-перше, завжди рахують, почувши коефіцієнт, є така тенденція сприйняття збільшити на 19,7 всю ту загальну пенсійну виплату, яку людина отримує.
Ну, ви зараз пояснили, що це не так. Тут трошки є певна градація.
Звичайно, тут саме заробіток, да, і відповідно основний розмір пенсії, а вже в кожного свої доплати і надбавки, які входять до загальної пенсійної виплати.
Да.